Вітаю, шановне товариство! Сьогодні трохи про таке сумне явище, як покинута на призволяще манга. З деякими творами іноді стається якась халепа, котра унеможливлює їхню подальшу появу на папері. То або видавець зламався, як оце нещодавно з неспосланим місяцем, або автор вигорів, чи там, не дай Боже, захворів або помер. То таке життя. Але іноді це стається і за геть дивних обставин. І зауважте, що я кажу на папері, бо мені залежить саме на цьому гатунку. Так от, зараз я покажу кілька власних прикладів різного типу, через які мені болить. Прикладів, котрі не можна вважати смертю, але і життям назвати важко. Перша пацієнтка виглядала на позір здоровенькою, і лише розтин виявив, що вона вже не з нами. Звати її Зоряниця Селена, я її вже колись показував. Тут гарненька мальовка, винахідливий сюжет по типу картколовки Сакури. Інтрига закручується, долучаються нові персонажі. Та ось, після виходу третього тому я сиджу, чекаю півроку. Чекаю рік. Мені е, набридає чекати, і я лізу до інтернету. І з подивом дізнаюся, що серію ще тоді було офіційно завершено. Я хапаюся за крайній том і дивлюся, що ж там. А там, ну от, е, уявіть сагу про відьмака. Ось Вільгефорц на танеді надирає Геральтові сраку, Геральт лягає на стаціонар до Брокілону, і після тривалого лікування виходить він на галявинку покурити. А Сапковський каже.
Nie wiadomo dostemенно, скільки ще після tego tyniał się wiedźmak światem, szukając Ciri z Yennefer i bijąc się z posipakami Wilgefortza. Ale wreszcie-reszt odszukał ich i żywił się razem długo i szczęśliwie.
Уявили? Так оце так само завершується і Одіссея Селени. Ну, е, вона ж за самою своєю суттю мала потенціал багаторічної епопеї. Але замість сподіваного розвитку, ось тобі, а далі придумай сам. Тут я направду не знаю, в чому справа. Може, видавець не схотів перевіряти, куди приведе дитячу казку поява в ній елементів жорстокості та еротичності. Або й сама авторка, котра мала за плечима лише одну двотомну мангу, до речі, еротичну, вирішила, що не є готовою до таких тривалих мандрів. Але це справді прикрий злив. Далі йде пацієнт у напівкоматозному стані. Ну, тобто не йде, а лежить. Якось йолоп еф пе есник провалився в ісекай. Тут йдеться про гравця-задрота, котрий потрапив до світу, де рулять правила фентезійної ролівки. Але якимсь чином припер туди з собою механіки з шутера. Ну, крім цієї дотепної зав'язки, я вже нічого не, в сюжеті не пригадую. Ну, є там, крім геймерської фансервісності, якась і особиста драма. Та я переймаюся цією мангою головне через те, що я був малий, наївний, і це був початок мого знайомства з жанром. Так от, після виходу четвертого тому я сиджу, чекаю прогнозований рік. Чекаю два роки. Мені набридає чекати, і я лізу до інтернету. А там з'ясовую, що десь у дві тисячі двадцять першому щось і зламалося. Нові розділи почали виходити з великими перервами. Чи це художник гальмує, чи сценаріст, не знаю. Формально проєкт і досі жевріє. Він пережив ковід, та й початок Третьої світової його не спинив. Оновлення і досі з'являються на вебейсі. Але раз на півроку. І навіть за чотири роки не назбиралося на наступний том. Тож я просто сумніваюся, що він колись вийде. Хіба що на роковини болотяної жаби?
Далі приклад тупого жарту долі. Алма. До друкарні пробилося три томи. Це був багатонадійний, гарний як і ззовні, так і всередині постапокаліпсис про протистояння людей і машин. Події, до речі, розгортаються десь у нашому регіоні. І отаке от вже не може залишити байдужим. Моя єдина претензія до автора була в тому, що останній, останній бастіон людства він чомусь вирішив розмістити на болотах. Оце було нерозважливо. І за цю, певно, кармічну помилку він і поплатився. Отже, після виходу третього тому я сиджу, чекаю півроку. Чекаю рік. Мені набридає чекати, і я лізу до інтернету. А там за різними згадками відтворюю хід того, що сталося. Виявляється, поки я радів появі свіжого томика, видавець, посилаючись на погані продажі, скасував подальше видання. Я е, цілком погоджуюся, що продажі були погані. Е, їх було організовано так погано, що мені тоді довелося ганятися за цим томиком. Е, ну, це як у нас з деякими фільмами, на які ніхто, мовляв, не ходить. Ну, звісно, ясно, що видавець мав на увазі інше, та хай там як, через оці от кляті продажі, та й загалом через скрутну ситуацію в розпал ковіду, проєкт було поховано. Автор же собі вирішив не робити сеппуку, а скоренько наваяв якесь там аварійне завершення, і отак, виключно в цифровій версії воно і вийшло. Ну, утім, як я кажу, для мене цифри не існує, та я й не хочу засмучуватись через порубаний сюжет, тому і сенсу в четвертому томі я не бачу. А хорошого в цій ситуації, ну, хіба що те, що вчасно було зупинено певну романтизацію болотяного світу. Ну, і те, що е, відтоді я почав стежити за автором, е, в хорошому сенсі, і достежився до появи його наступної манги, до тебе нового, е, котра оце теж нещодавно добігла кінця. Ну, тепер в нормальний спосіб.
І е, на завершення приклад того, про що хочеться сказати, якого біса. Порожня дівчинка та осколки веселки. Це ісикай вінтажного типу, чи то різновид кролячої нори, ну, простіше кажучи, потрапляння до казки живцем, котрим бавилися по всьому світу, доки японці не відкрили для себе вантажівку. Перше, що впадає тут в око, це дійсно непересічна мальовка. Ну і сюжет, хоч і казковий, але й для дорослого цікавий. Тож, загалом воно заохочує подивитися, що там далі. Ось я намилувався зав'язкою і сиджу, чекаю півроку. Чекаю рік. Мені набридає чекати, і ви вже знаєте, що я роблю далі. А там виявляється, що нічого страшного із цим твором не сталося. Ба більше, за той час, що я чекав, вийшов і другий том, і навіть завершальний третій. Та й видавця вони не змінювали, а це, до речі, Меггаден. То чому я їх досі не маю? А тому що цифра онлі. Другий і третій томи давно вже існують лише в цифровому форматі. І на папері їх, очевидно, вже ніколи не буде. Не питайте мене чому. Відповіді я не знайшов. Може, когось там поплавило на захисті довкілля, ну, чи я знаю. Певно, можу сказати лише одне. Коли ти вже продав початок історії на певному носії, то відмовлятися від нього без видимих причин, та ще отак не кліпнувши оком, ну, то є просто неповагою до споживача. Ну, власне, оце і Кори Ямадзакі від них вже чомусь пішла. І тепер мене з ними пов'язує лише царство загибелі. А починати щось іще я вже не ризикну. Ну, хіба що вони несподівано повернуть довіру та й видадуть оці томи. Та це, синку, фантастика.